Ти... Ти справді його вбила? Сема.
Боже, Сем мертвий.
Ага.
І як ти відчуваєш себе з цього приводу? М?
Трагічно.
Тоді чому ти його вбила?
Я?
Угу.
Я ніколи не...
Ти його вбила. Ти пам'ятаєш?
Я ніколи не казала так.
Угу. Ти ніколи не казала ні.
Ну це ж, це ж не спрацює в суді, ні?
Так ніхто нічого не каже про суд.
Ну, знаєш, у нього була дружина. І ці двоє хлопців, діти, напевно.
Він посадив тебе в бочку і викинув на дорогу. Твоя проблема, Лістрато, в тому, що ти думаєш, що існують якісь правила. Але їх немає. Раніше ми були горилами. І все, що нам належало, це те, що ми могли взяти і захистити. І правда в тому, що сьогодні ти більш жінка, ніж була вчора.
Чого?
Ну, світ це, це червона хвиля. І це життя, яке ми живемо. Це все лайно, яке ми жеремо. Все це чоловік, бос, все це так тисне на нас. І правда в тому, що якщо, якщо ти не покажеш, що досі глибоко всередині ти мавпа, то ця хвиля, вона просто знесе тебе. Все.
Ага.
Mm.